чотирнадцятого вересня тисяча чотириста дев'яносто другого року ухвалою Московського собору Новий рік у Росії стали обчислювати з першого вересня замість першого березня. За григоріанським календарем цей день припадає на чотирнадцяте вересня. тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року укладено Андріанопольський мир, який завершив російсько-турецьку війну тисяча вісімсот двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років. До Росії відійшли гирло Дунаю з прилеглими островами, східне узбережжя Чорного моря від гирла Кубані до пристані Святого Миколая. Туреччина визнала приєднання до Росії Грузії, Імеретії, Мінгрелії, автономію Молдавії, Валахії та Сербії. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому Туреччина оголосила війну Росії. Початок Кримської війни. тисяча вісімсот шістдесят сьомого вийшов друком перший том «Капіталу» Карла Маркса. тисяча вісімсот вісімдесят шостого американець Джордж Андерсон запатентував стрічку для друкарської машинки. В цей день тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року футболісти київського «Динамо» провели свій перший міжнародний матч зі збірною робітників Нижньої Австрії. Відсутність ігрового досвіду призвела до того, що кияни поступилися гостям три чотири. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в С Ш А в повітря піднявся перший вертоліт Ігоря Сікорського В С триста. тисяча дев'ятсот сорок першого німецькі війська взяли Кременчук. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому американський криголам «Манхеттен» став першим комерційним судном, яке пройшло північно-західним морським шляхом в арктичному поясі Канади. До дванадцятого листопада «Манхеттен» подолав цей маршрут ще раз у зворотному напрямку. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року перший у світі переліт через Атлантичний океан на повітряній кулі здійснив американець Джозеф Кіттінджер, відставний військовий льотчик. дві тисячі другого року у Ханої встановлена тридцятитонна мідна статуя Будди заввишки шість з половиною метрів. Це найбільший монумент у В'єтнамі. чотирнадцятого вересня народилися тисяча сімсот шістдесятого року Луїджі Керубіні, італійський композитор і музичний теоретик. Серед опер Керубіні найпопулярнішими вважаються «Медея», «Два дні», «Анакреон» або «Швидкоплинна любов». тисяча сімсот шістдесят дев'ятого Олександр фон Гумбольдт, німецький натураліст і географ, засновник географії рослин, барон. тисяча вісімсот сорок сьомого Павло Яблочков, російський електротехнік, винахідник електричної свічки, прототипу лампочки. тисяча вісімсот вісімдесят третього Маргаретта Зангер, американська вчена, яка поклала початок контролю за пересуванням птахів. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році народився Марк Пруткін, радянський актор театру і кіно. В фільмі «Анна Кареніна», «Брати Карамазови». тисяча дев'ятсот другого року Микола Камов, радянський конструктор вертольотів серії К, герой соціалістичної праці, лауреат Державної премії Ес Ер Ес Ер. Саме Камов придумав саме слово «вертоліт». тисяча дев'ятсот двадцять другого року Олександр Михайлов, радянський актор театру і кіно. Це було в Донбасі, повість про справжню людину. Також знімався у фільмі «Два капітани», зіграв Саню Григор'єва. тисяча дев'ятсот сорок шостого року Піт Егню, шотландський рок-музикант, бас-гітарист групи «Назарет».
тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого Сергій Арцибашев, російський радянський театральний режисер, головний режисер театру комедії, кіноактор, відомий зі стрічок «Мордочка», «Забута мелодія для флейти», «Небеса обітовані». тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого Дмитро Медведєв, російський політик, президент Російської Федерації з дві тисячі восьмого року. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році народився Микола Гнатюк, український естрадний співак.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
За православним календарем чотирнадцятого вересня День Ангела відзначають Марфа та Семен.